21 століття. Ми тиснемося в маршрутках, як сільотки. 21 століття на дворі. Нам розказують, да, що в тяжкий час нам виключать світло, може, не на декілька годин, а на декілька днів. Це при тому, що в світі вже є технології, якими можна забезпечити абсолютно автономне, безперебійне використання світла, хоч цілі міста, БТГ називаються, безтопливні генератори. Вони вже є, вони вже працюють. Але зараз їх невигідно внідряти для мас. Питання, чому? Чому до цих пір, якщо у нас все так тяжко, не робиться все для того, щоб забезпечити за наші ж кошти, які ми платимо з податків і всього іншого, забезпечити нам комфорт мінімальний, достатній? А законопроекти, які вводять, вони ще сильніше прижимають і закручують гайки, скажімо так, людям, нам з вами. Так в мене тепер питання. Ті, хто прописує ці законопроекти, вони за кого? За народ чи за щось не сходиться? Але, йо-моє, замість того, щоб стелити плиточку зимою, можливо, б генераторів навіть закупити дитячим садкам чи школам, чи освітнім якимось центрам. Я мовчу за народ. Народ сам виживає як може, бо ми вже привикли до цього, бля, в країні. Але тут друге питання, да? І от тепер штука в другому. В нас в усіх, як людство, є така штука, яка називається інтернет. Ми можемо використати цей інструмент собі на користь. Не сидіти, вибачте, якусь там порнушку дивитися чи матюкати один одного. А на одній платформі об'єднатися і створити запит, за допомогою якого ми самі, кожен з 8 мільярдів, зможе вносити свої пропозиції, зауваження. І ми будемо вибирати закони, які нам будуть вигідні як людству, а не хтось за нас буде вирішувати. Абсурд споживацького формату, друзі. Що робити? Дуже просто. Побудувати благотворчий.